По підробкам рішень сесій, по аукціону. Аукціон у нас проведений незаконний, і він проведен 20 лютого 2014 року, в день, коли вмирали герої на Майдані. Наш міський голова з переляку приїхала з Майдану, бо вона на Майдані теж бутерброди робила, відмітилась там, що вона була на Майдані, за Януковича агітувала в 10-му році, а потім приїхала з Майдану, я тепер все, патріотка. За 2 роки Януковича скинули, все, я патріотка. Але не встигла, що там буде після революції. І вона 20 лютого, коли залило той Майдан кров'ю героїв, вона підписала договор купівлі-продажу і продала наше останнє комунальне майно. На це також відкрите кримінальне провадження. Тарифи у нас незаконні. На кожному кроці нашої влади постійно вони творять злочини. Постійно, систематично. Тому що чоловік нашого міського голови прокурор Ужгородського району 5 років був, і він слідкував за законністю дій своєї дружини. І вони наслідкували настільки, що зараз маємо 28 кримінальних проваджень. І тому ви тут.